Після завершення наполеонівських війн у Європі розпочалася доба політичної реакції 1815-1830 років. Ті, хто в попередні роки втратили власність і владу, тепер намагалися їх повернути. Однак ці спроби зустріли опір і призвели до нових революцій 1830-1848 років. У Європі сформувалися революційна та еволюційна моделі суспільного розвитку, кожна з яких мала багато прихильників. Тогочасна Велика Британія засвідчувала можливість розвитку суспільства без революційних зворушень, а ось Франція, де протягом 60 років після завершення наполеонівських війн відбулися три революції, уособлювала протилежну модель розвитку. Друге зречення Наполеона завершило період Першої імперії та спричинило повернення влади династії Бурбонів. За хартією 1814 року, як називалася нова конституція, надана французам Людовіком XVIII, у країні встановилася конституційна монархія. В очах більшості французів Хартія 1814 року була досить непривабливою порівняно з такими самими документами революційної та наполеонівської діб. Унаслідок встановленого хартією вікового і майнового цензу право голосу в країні отримали близько 72 тисяч осіб, а право бути обраними – 16-18 тисяч осіб. В оточенні Людовіка XVIII переважали ультрароялісти, це крайні монархісти, як називали прихильників повернення до революційного старого порядку та необмеженої влади короля. У відповідь на посилення політичної реакції у Франції, як і в Італії, почали виникати таємні антимонархічні організації, метою яких було усунення від влади бурбонів.
До них належали впливові діячі, наприклад, генерал-маркіз Жільбер де Лафаєт. У 1822 році вони підняли повстання, яке було жорстоко придушене. Ситуація в країні загострилася, коли престол посів Карл д'Артуа під ім'ям Карл X. У країні розгорнувся білий терор, масові вбивства колишніх революціонерів і прибічників Наполеона. Загальне обурення викликало рішення Карла X сплатити аристократам, що втратили майно в попередні часи, 1 мільярд франків компенсації. Гроші для цього передбачалося отримати за рахунок зниження прибутків власників державних боргових зобов'язань – облігацій. Унаслідок цього великі банкіри і підприємці отримали б на 40% менший прибуток, ніж їм обіцяли під час продажу облігацій. У березні 1830 року Палата депутатів висунула вимогу про відставку уряду ультрароялістів. У відповідь на це Карл X розпустив її та призначив нові вибори. Однак у новообраній Палаті депутатів із 428 її членів прихильниками короля були лише 145 осіб. У цій ситуації 25 липня 1830 року Карл X підписав 4 ордонанси, тобто укази, якими фактично скасував хартію 1814 року і здійснив державний переворот. Згідно із цими указами було розпущено новообрану палату депутатів, запроваджено нові обмеження виборчого права, скасовано свободу друку і відновлено цензуру, призначено дату проведення нових виборів. Такі дії короля викликали обурення парижан. У місті стали лунати заклики до опору владі. У популярній у Парижі газеті «Національ» 26 липня 1830 року було опубліковано протест на ордонанси короля, де проголошувалося: «Дію правового порядку припинено, розпочався режим насильства, уряд порушив законність і цим звільнив нас від обов'язку підпорядковуватися йому».
27 липня 1830 року вулиці Парижа вкрилися барикадами. Урядові війська були безсилі. У Липневій революції брав участь кожен десятий житель міста. 28 липня 1830 року повсталі парижани оволоділи збройним складом, міською ратушею та собором Паризької Богоматері. Коли наприкінці дня на бік повстанців цілими підрозділами почали переходити урядові війська, стало зрозуміло, що в революції відбувся перелом. 29 липня 1830 року було сформовано Національну гвардію, очолювану генералом Лафаєтом, яка ввечері захопила королівський палац Тюільрі. Було створено тимчасовий уряд, який очолили банкір Лафіт і генерал Лафаєт. Карл X направив до них посланців із пропозицією розпочати переговори, але їх відмовилися прийняти. Липнева революція, яка тривала 3 славні дні, перемогла. Лідери повстанців вирішили зберегти в країні монархію, але змінити короля. Корону запропонували близькому до ліберальної опозиції герцогу Луї Філіпу Орлеанському, представнику молодшої орлеанської гілки Бурбонів. 2 серпня 1830 року Карл X зрікся престолу, а 7 серпня 1830 року законодавчий корпус прийняв нову конституцію Хартія 1830 року і проголосив Луї Філіпа Орлеанського королем. Правління Луї Філіпа отримало назву Липневої монархії. Хартія 1830 року зберігала органи виконавчої та законодавчої влади, що існували за Хартією 1814 року, та порядок їх формування. Однак майновий ценз знижувався до 200 франків, а вік – до 25 років. Унаслідок цього кількість виборців збільшилася і досягла 200 тисяч осіб із 31 мільйонного населення. Проголошувався принцип народного суверенітету, тобто зверхності, і скасовувалося божественне право короля на управління.
Католицизм уже не вважався державною релігією, гарантувалися права і свободи громадян, заборонялися надзвичайні суди, коронація нового монарха була замінена складанням ним присяги французькому народу у присутності обох палат законодавчого корпусу. Історичне значення Липневої революції полягало в тому, що вона показала безперспективність спроб відновлення у Франції старого порядку. Одночасно вона стала свідченням завершення доби політичної реакції в Європі. Цього ж року відбулася революція в Бельгії, результатом якої стало здобуття незалежності від Голландії. Активізувалася боротьба за об'єднання в Німеччині та Італії. У результаті Липневої революції 1830 року до влади у Франції прийшла фінансова аристократія, банкіри, великі біржові спекулянти, власники шахт, копалень, земель тощо. Якщо до Липневої революції вони захищали свої права і власність від зазіхань старого дворянства, то після неї для них виникла нова небезпека з боку середньої і дрібної буржуазії та робітників. Дуже швидко з'ясувалося, що липнева монархія не влаштовує більшість політичних сил у країні. У тогочасній Франції залишалося чимало прихильників повернення до республіканської форми правління, що поділялася на поміркованих і радикальних. Помірковані республіканці заперечували необхідність радикальних соціальних перетворень, спрямованих на демократизацію суспільства та покращення життя трудящих. Вони виступали лише за зниження майнового цензу і збільшення кількості виборців шляхом парламентської реформи, як це відбулося в 1832 році у Великій Британії. Радикальні республіканці виступали за ліквідацію існуючих порядків і побудову нового суспільства, що ґрунтується на соціальній рівності і відсутності експлуатації. Вони вели боротьбу з режимом липневої монархії, створюючи таємні товариства, такі як Друзі народу, Права людини і громадянина, Пори року, організовували змови і повстання. У 1832, 1834, І 1839 роках радикали здійснили збройні повстання в Парижі з метою встановлення республіки, але були жорстоко придушені урядовими військами. Прихильники монархії в той час поділялися на орлеаністів, які підтримували правління Луї Філіпа Орлеанського, легітимістів, що вважали законною, легітимною лише позбавлену влади династію Бурбонів і виступали за її відновлення, та бонапартистів, які були прибічниками відродження Наполеонівської імперії. Орлеаністи намагалися захистити режим липневої монархії, а легітимісти і бонапартисти його повалити. Усі виступи легітимістів і бонапартистів влада придушила, а їх учасників заарештувала і засудила. Про зростаюче невдоволення французів правлінням Луї Філіпа також свідчили численні замахи на його життя. Їх було щонайменше 7. Постійне застосування владою репресій та військової сили для придушення безладдя, заколотів і повстань спричинило те, що в 40-х роках XIX століття липнева монархія стала нагадувати режим реставрації Бурбонів, а в країні сформувалися умови для нової революції. У період липневої монархії Франція знову повернулася до колоніальних загарбань. У 1830 році вона розпочала криваву 30-літню війну за підкорення Алжиру. У промисловості Франції цього періоду набирала обертів промислова революція, яка розпочалася в країні наприкінці XVIII століття. Зокрема, кількість парових машин зросла із 65 штук у 1820 році до 625 у 1830 році і 4853 у 1848 році. Протягом 1818-1848 років виплавка чавуну збільшилася зі 114 до 600 тисяч тонн, видобуток вугілля з 1 до 5 мільйонів тонн.
Обсяги промислового виробництва за цей період збільшилися на 60%. Країна посіла перше місце у світі за випуском шовкових тканин, інтенсивно розвивалися вовняна і особливо бавовняна промисловість, що розміщувалися в Ельзасі та Нормандії і виробляли дешевий ситець для масового збуту. Париж став центром виробництва готового одягу та взуття. У 40-х роках XIX століття тут було збудовано першу у Франції взуттєву фабрику. У 30-х роках XIX століття з'явилися перші пароплави, а з 1831 року розгорнулося будівництво залізниць. На 1848 рік промислова революція у Франції в цілому завершилася. Однак у країні залишалося також чимало мануфактур і дрібних майстерень, особливо з виробництва предметів розкоші і галантерейних товарів, за якими Франція утримувала першість у Європі. Одночасно з розвитком промисловості зростала кількість робітників. Умови їхнього життя та праці були надзвичайно важкими. Робочий день на фабриках тривав 12-16 годин. Активно застосовувалася праця жінок та дітей. Заробітна плата була низькою, а страйки та професійні спілки заборонені. Неможливість розв'язання конфліктів законним шляхом викликала великі повстання робітників ткацьких фабрик у Ліоні в листопаді 1831 та квітні 1834 року. Повстання супроводжувалися жорстокістю та насильством з обох боків. Сільське господарство в цей період зберігало провідні позиції в економіці Франції. Збільшувалися посівні площі картоплі, виноградників, розвивалося тваринництво. У цілому обсяг продукції сільського господарства в 1815-1848 роках зріс на 50%.
За рішенням Віденського конгресу 1814-1815 років, учасники якого прагнули створити своєрідний бар'єр навколо кордонів Франції на півночі, католицьку Бельгію приєднали до протестантської Голландії та утворили Об'єднане Королівство Нідерландів на чолі з голландським королем Вільгельмом І. У бельгійців у складі нової держави одразу з'явилося багато приводів до невдоволення. Вільгельм І правив одноосібно і всіляко підтримував своїх земляків – голландців. Державною мовою було оголошено голландську, хоча переважна більшість бельгійців розмовляла французькою та фламандською. До того ж, інтереси молодих бельгійських промисловців, що потребували сприяння промисловому розвитку, були прямо протилежні інтересам голландських купців та землевласників, які вимагали від влади свободи торгівлі. У 1830 році у зв'язку з промисловою кризою і відмовою голландської влади іти на поступки бельгійському національному руху, ситуація в країні загострилася. 25 серпня 1830 року, після повідомлень про перемогу Липневої революції у Франції, у Брюсселі спалахнуло повстання, яке швидко поширилося на інші бельгійські міста і провінції. У Брюсселі народне ополчення встановило контроль над містом. Вирішальні бої розгорнулися 25-28 вересня 1830 року. Спроба голландців за допомогою армії придушити повсталих провалилася. У період вересневих боїв більшість території Бельгії було звільнено від голландських військ. 10 листопада 1830 року відкрився Бельгійський національний конгрес, який проголосив незалежність країни і розробив конституцію. Бельгія стала конституційною монархією. Революція перемогла.
20 грудня 1830 року на Лондонській конференції Австрія, Велика Британія, Прусія, Росія та Франція погодилися на незалежність Бельгії, уперше в історії визнавши законними підсумки революції і дали згоду на перегляд рішення Віденського конгресу щодо Бельгії. Франція в першій половині XIX століття уособлювала революційну модель розвитку. Прихильники старого порядку, що повернулися до влади в 1815 році, спробували відновити його, однак зустріли рішучий опір, який вилився в Липневу революцію 1830 року. Небажання режиму липневої монархії іти на поступки іншим політичним силам знову загострило ситуацію в країні. Історичне значення Бельгійської революції 1830 року полягає в тому, що за її підсумками країна звільнилася від голландського панування і стала незалежною державою.